Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент ТІВІ".
Волинь втратила на війні ще трьох воїнів. Стало відомо, хто ганяв на хамері і нищив пляж Світязя. На Житомирщині на міні підірвався автомобіль, водій загинув. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» одинадцятого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Захищаючи Україну на війні, загинуло троє волинян. Так, на Донеччині від рук російських окупантів загинув військовослужбовець з Луцька Максим Галайда. Відомо, що лучанин тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Старший солдат Максим Галайда загинув восьмого липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у населеному пункті Мар'їнка Донецької області. Також трагічно пішов із життя захисник з села Великий Курінь, що на Любешівщині, Микола Жилко, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Про це повідомляє другий відділ Камінь-Каширського ер те це ка та ес пе. Старший солдат сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади трагічно пішов з життя шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Не оминули трагічні новини і Ківерцівську громаду. На війні з російськими окупантами загинув військовослужбовець Ківерець Віктор Сосницький, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Командир гранатомета протитанкового взводу загинув героїчною смертю восьмого липня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Благодатівка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. У Володимирі сталося Де Те Пе на перехресті вулиць Володимирська-Грушевського. двадцятиоднорічний водій авто «Мерседес» збив сімдесятирічну бабусю. Аварія трапилася одинадцятого липня, повідомляє поліція Волині. Пенсіонерка переходила проїжджу частину по пішохідному переході. Внаслідок Де Те Пе волинянка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували у відділення травматології. Авто поліцейські вилучили. За фактом автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. Триває слідство.
Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Волинській області завершили досудове розслідування щодо незаконного виготовлення та збуту алкогольних напоїв та етилового спирту. Встановлено, що злочинна група у складі трьох людей на території Волині організувала роботу підпільного цеху. У подальшому незаконно виготовлену підакцизну продукцію продавали на території області. Продавці алкогольної продукції отримували кошти від покупців, у тому числі і на банківську картку організатора злочинної групи. Наразі кримінальне провадження скеровано до суду з обвинувальним актом. На Волині в державну власність повернуто понад сто гектарів земель оборони прикордонної смуги уздовж українсько-польського кордону вартістю понад двісті дев'яносто мільйонів гривень. Про це одинадцятого липня повідомили у прес-службі прокуратури Волинської області. Йдеться про землю на території Поромівської та Литовезької сільських рад. У суді прокурори довели незаконність проведення інвентаризації земельних ділянок, розташованих між кордоном та лінією прикордонних інженерних споруджень, як земель сільськогосподарського призначення, що обумовило подальше вибуття земель із державної власності, йдеться у дописі. Поліції Волині вдалося з'ясувати, хто ж роз'їжджав на елітному хамері з київськими номерами берегами Світязя. Як повідомила речниця ГУ Н П у Волинській області Марина Балдич, подію зареєстровано у журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Співробітники Шацької поліції особу водія встановили. Це сорокачотирирічний мешканець Києва. Оскільки йшлося про порушення водного законодавства, то викликали працівників нацпарку, які оформили на водія відповідні протоколи. Як пише видання «Західне», цей ж чоловік у дві тисячі вісімнадцятому році вже вчиняв аналогічне порушення. Тоді він їздив центральним пляжем у селі Світязь на цьому ж автомобілі. І до загальноукраїнських новин. одинадцятого липня росіяни вкотре атакували Київ дронами «Камікадзе» типу «Шахед». На світанку усі ворожі цілі було знищено силами протиповітряної оборони. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Росіяни запустили іранські дрони з південного напрямку, ймовірно, з Краснодарського краю Ер Еф. Уламки шахедів виявлені в одному із населених пунктів Київщини. Як повідомляє Ем Ве Ес у Telegram, в результаті пошкоджено вікна та господарські споруди приватного домоволодіння. Виникло загоряння трав'яного настилу. Інформація про постраждалих не надходила. Також вночі одинадцятого липня російські окупаційні війська здійснили потужну дронову атаку по півдню України.
З акваторії Чорного моря ворог спрямував кілька хвиль ударних безпілотників типу «Шахед», повідомили в Одеській О В А. Підступний план атаки зернового терміналу одного із портів Одещини сили протиповітряної оборони не дали реалізувати. двадцять два дрони-вбивці знищено силами П П О «Півдня». Два влучили в адмінбудівлю припортового об'єкту. Через падіння уламків збитих дронів сталося займання двох припортових терміналів, зокрема зернового. Пожежі оперативно ліквідовано, критичних руйнувань та постраждалих не зафіксовано. Також під ударом окупантів був Херсон. Станом на п'ятнадцяту тридцять одинадцятого липня було відомо про п'ятеро постраждалих людей. Серед них восьмирічний хлопчик, в котрого діагностували поранення середнього ступеня тяжкості. У шістдесятивосьмирічного чоловіка важкі поранення. Двоє людей, п'ятдесятишестирічна жінка та п'ятдесятидворічний чоловік, дістали поранення середнього ступеня тяжкості. Ще один чоловік постраждав у Кіндійці. Усіх потерпілих шпиталізували. Лікарі надають їм необхідну медичну допомогу. На півночі Житомирщини сталася трагедія. Чоловік знехтував попереджувальними знаками та заїхав на автомобілі на заміновану територію, де підірвався і загинув. Про це повідомили у Нацполіції області. Наразі відомо, що родина поїхала до лісового масиву збирати чорниці. Перед знаком «В'їзд заборонено» та «Стоп міни» чоловік висадив свою сім'ю, а сам, піднявши шлагбаум, поїхав далі, йдеться у повідомленні. На ґрунтовій дорозі вже на забороненій території автомобіль натрапив на міну. Після цього стався вибух. двадцятитрирічний водій загинув на місці. Зазначається, що поліція розпочала кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство. Український громадянин з протезом, якого зняла з літака угорська авіакомпанія «Візейр», не був військовослужбовцем З С У чи ветераном. Про це повідомив речник Ем Зе Ес України Олег Ніколенко. Український консул в Ізраїлі допоміг Олександру сісти на рейс до Європи, звідки він вирушить до своїх рідних в Україні. Важлива інформація: наш громадянин ніколи не служив у лавах З С У та не є ветераном. Інвалідність він отримав внаслідок Де Те Пе багато років тому. Але він є українським громадянином, тому для нас було обов'язком надати йому допомогу, йдеться у дописі. Разом з тим Ем Зе Ес вважає, що авіакомпанія «Візейр» все ж порушила права громадянина України, тому очікує на завершення службового розслідування, притягнення винних до відповідальності та виконання авіаперевізником зобов'язань перед пасажиром.
Судово-психологічна експертиза підтвердила, що суддя Олексій Тандир, який двадцять шостого травня на блокпості у Києві збив на смерть нацгвардійця Вадима Бондаренка, був у стані алкогольного сп'яніння. Про це пише Державне бюро розслідувань. За допомогою судово-психологічної експертизи слідство довело, що суддя у момент Д Т П був під дією алкоголю та їхав на швидкості сто кілометрів на годину. Однак слідству не вдалося встановити кількість алкоголю у відібраних у Тандира крові та сечі. У Д Б Р це пояснюють тим, що суддя мав юридичні знання та професійні навички, щоб приховати сліди алкогольного сп'яніння. Президент Володимир Зеленський дорогою на саміт НАТО, який стартував у Вільнюсі одинадцятого липня, відреагував на розмови партнерів про те, що на саміті замість членства в Альянсі будуть обговорювати лише якісь умови для запрошення України в НАТО. Безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України. І коли натомість додається якесь дивне формулювання про умови навіть для запрошення України, це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом Альянсу. А значить, залишається можливість торгуватися членством України у НАТО у переговорах із Росією. А для Росії це означає мотивацію і надалі продовжувати свій терор, зазначив президент. одинадцятого липня в Україні набувають чинності зміни до законодавства, які забороняють рекламувати електронні пристрої для куріння та продавати електронні сигарети, а також рідини до них з ароматичними і смаковими добавками. Про це повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я. До заборонених, зокрема, належать такі вироби: тютюнові вироби з ароматичними добавками, які можуть вводити споживачів в оману щодо наслідків вживання тютюну, сигарети та тютюн для самокруток, зокрема, фільтр, папір чи капсула, яка містить тютюн або нікотин, або інші смакоароматичні добавки, рідини з нікотином чи без, які містять смакоароматичні добавки. І до новин світу. Президент Франції заявив, що його країна передасть Україні далекобійні ракети. Йдеться про ракети «Скалп». Про це Еммануель Макрон оголосив одинадцятого липня у перший день саміту НАТО. Ми вирішили поставити Україні нові ракети дальнього радіусу дії, сказав Макрон після прибуття на місце проведення саміту у Вільнюсі.
Я думаю, що для нас сьогодні важливо надіслати сигнал про підтримку України, про єдність НАТО, додав він. Французькі ЗМІ пишуть, що таким чином Париж слідом за Лондоном ухвалив рішення про постачання керованих ракет класу повітря-земля, здатних вражати фіксовані цілі на великій відстані. Досі Франція виключала таку можливість через ризик використання ракет на території Росії. До слова, на болотах не обійшлося без істерик. У Кремлі кажуть, що рішення Франції передати Україні ракети є помилковим і загрожує наслідками для Києва. І на завершення. Заколот ватажка Пе Ве Ка Вагнера Євгенія Пригожина на Росії підтримали чотирнадцять генералів армії Ер Еф. Про це у коментарі агентству Reuters розповів секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. За словами Данілова, у військах Російської Федерації є багато командирів, які симпатизують Пригожину. Крім того, вони не хочуть продовжувати йти за президентом Ер Еф Володимиром Путіним. Мені відомі чотирнадцять російських генералів, які підтримували Пригожина, додав Данілов. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте ділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!